Подохнемо тут на Гуцульщині. Друзі, це не з інтернету, це я, Андрій, я тут був. Я їхав оцим велосипедом з Ілюхою. Дивіться, дивіться, яка атмосфера Карпат, а? Яремче нас відновило. Найвища точка буде 1000. За 16 годин таку важку трьохсотку. Неймовірно! Такі куточки України, ми їх не бачимо.
Ви знаходитеся в селі Соколівка Косівського району Івано-Франківської області.
Банош ми хочемо. Буковель чи Буковець, яка різниця? Фух. Людині, якій 4 кілометри вгору пхать. Отлично, красоточка. Да. Ладно, терпіти. Мовчки. Мовчки, бо не оділися, все є. Це наш спуск. З 1000 метрів до 500. Браконьєрство карається законом. 11 градусів. Руки не функціонують. За що? За що таке? Ну за що, скажи, господи. Наче в Альпах. Так, перевіряємо результати. Але біда не приходить одна. Сонце, сука, сховалося. Все йде через сраку.